Віднесення українських митців до російської культури – це їхня частина ворожого колоніального дискурсу. Сьогодні, у часи повномасштабного вторгнення, працюємо і на культурному фронті, і на інформаційному, і здобуваємо деякі перемоги. Повернення митців в лоно української культури – це тривалий та буремний шлях. В свій час Сергій Кислиця, як представник України в ООН, застерігав, що потрібно змінювати назви і повертати художникам та митцям різних напрямків приналежність до українського. На початку дві тисячі двадцять третього року у всесвітньо відомому музеї Метрополітен у Нью-Йорку було перейменовано на українські відомі роботи таких художників, як Іллі Рєпіна, Івана Айвазовського та Архипа Куїнджі. У Метрополітені також під тиском громадськості та в результаті праці наших дипломатів перейменовано роботу французького художника Дега з російської танцівниці на танцівниці в українському одязі. Іван Айвазовський народився в Криму, який є українцем вірменського походження і якого так голосно і вперто росіяни називають своїм, а його батьки задовго до його народження проживали на Галичині. Він гарно знав українську мову, захоплювався красою нашої культури та писав про чумаків, які є, власне, нашим українським, адже це виключно український елемент підприємництва. Він малював вітряки, які характерні для українського Причорномор'я та Приазов'я, та малював жнива, селян в жнивах. Жнива – це життя, а українці здавна були житницею та працювали саме у хліборобській сфері. А тепер зупинімося трішки на сенсах. Тема жнив – це тема життя. Провідною темою був український степ. Сьогодні нам охоче хочеться повернути в лоно української культури несправедливо викреслених з неї митців, а саме художників. І так як ми говоримо за Івана Айвазовського, треба наголосити, що не так давно у Києві відбулося перейменування вулиці з Івана Айвазовського на іншого митця. І тут питання, якщо ми перейменовуємо вулиці з Івана Айвазовського, то свідомо відносимо його до російської культури і легалізуємо цю крадіжку.
Його творчість, приналежність до української культури, безперечне знання мови та власне народження в українському Криму не знаходить підстав вважати його російським. Просто так вийшло, що імперія здавна звикла все красти, в тому числі і митців. Таким чином, відомий, всесвітньо відомий мариніст став ще знавцем та любителем описувати український степ, українські жнива та українські вітряки. Перемоги на культурному фронті нам даються другою ціною – ціною життя наших захисників.